В 90-ті роки були дуже популярні фільми, бойовики, де один або там парочку героїв-напарників знищують цілі товпи бандитів, злочинців і таке інше. І одним із таких фільмів був фільм «Смертельна зброя», де якраз двоє напарників поліцейські знищують купу-купу ворогів. Таких фільмів вийшло декілька в 90-х, і навіть сучасний вийшов не так давно, але, звісно, цей фільм став популярний, і по ньому зробили гру на нашу улюблену 8-бітну консоль Dendy, Lifa, Subor, ну і так далі, ну або NES і Famicom. І ця гра — це є гра жанру beat 'em up. Мені ця гра попадалася на картриджу, і цікаво те, що в ті часи, в часи 90-х, картриджі нам продавали китайські, і дуже часто ця гра була сильно затемнена. І на різних консолях відображалася трошки по-різному, тому що консолі також були піратськими. Десь гра виглядала світліше, а десь навпаки темніше. Але зараз на емуляторах можна пограти, як вона виглядала оригінально, і це доволі крутий і непоганий екшен, такий beat 'em up, де ви керуєте одразу двома героями. Гра на одного, але керуєте ви двома персонажами, тому що коли ви заходите за лівий бік екрану, ваш персонаж змінюється. І ви так можете міняти персонажа по ходу гри постійно, особливо коли ваш персонаж отримав багато пошкоджень, можна зайти за екран, вийти іншим персонажем, а той персонаж трошки відновиться. Відновлення, звісно, проходить життя повністю, здоров'я персонажа не відновлюється, відновлюється тільки 25%, але це таким чином вже на пізніх рівнях можна буде пройти все-таки гру. Головне не втратити ні одного з персонажів. В грі є два життя, це, в принципі, два життя ваших персонажів. Ну, коротше, втратили одного персонажа, залишився один. Втратили слідуючого, потім треба буде грати з конта, ну, верніше, з продовження. А так от, як життів, як ми звикли в звичайних beat 'em up ах, немає. Як я вже і сказав, у персонажів є стрічки здоров'я. Насправді тут дві стрічки. Одна стрічка здоров'я, друга стрічка пістолета. І якщо ви натиснете Select, то ваша гра перетвориться з beat 'em up а на run and gun, і ваш персонаж почне розстрілювати ворогів з пістолета. Інколи це корисно, і вбиваючи різних бандитів, з них інколи будуть випадати, ну, з особливих бандитів, особливо з ящиками, будуть випадати літери Є, це літери, які відновлюють ваше здоров'я, і пістолети. Після кожного проходження рівня вас буде чекати бос, або навіть два боси, яких треба буде перемогти. В цілому дуже приємна, гарна гра, яка має ще і гарну музику, тому всім рекомендую. На цьому все, всім пока.